Та нехай тебе шлях трафить. Ще одного спіймали. Скільки будеш з москалями грати? Давай я покажу тобі ульотний сервер по арку, який не соромно показати своєму батьку. Повна заборона мови окупанта. Два повноцінні кластери, а саме пве для спокійного розвитку та пізнання арку та пвп, де є нічний захист, щоб можна було спати спокійно, а також збільшений час даних в трансфері до сорока восьми годин. Сезонні вайпові пвп кластери з грошовою винагородою для Альфа Трайбу. Коли закриють офіційні сервери, UARK працюватиме. А з виходом півторашки ark ascended, UARK матиме і по ній кластер. Discord сервер з приємним україномовним ком'юніті. Слава Україні!
Героям.
Героям слава!
Підтримка україномовних ютуберів та твічерів. Сервер відкритий для всіх, окрім москалів, тому не дивуйся, як зустрінеш іноземця. Do you, do you, do you need it? Уся інформація про сервери та підтримка здійснюється через Discord канал. Залишу покликання в описі. Не забудь вибрати роль в Діскорді. Можна грати з Епіку та Стіму.